Привіт усім! Ви на каналі Ideal Study. З вами Ярослав, і сьогодні ми поговоримо про двадцять п'ять англійських дієслів, які допоможуть вам описувати всі процеси на кухні. Від простих варити до більш складних, як тушкувати чи збивати. Я поясню, як і коли правильно використовувати ці слова, щоб ви могли легко їх запам'ятовувати. Тож, починаємо. To cook – це універсальне слово, яке означає загальний процес приготування їжі. Ви можете використовувати його, коли говорите про кулінарію в цілому. До прикладу, ви можете сказати I cook dinner every evening. Я готую вечерю кожного вечора. Це слово не уточнює метод, тому якщо хочете бути конкретнішим, використовуйте інші дієслова з цього списку. To boil – варити або ж кип'ятити у воді. Зазвичай використовується для рідин або продуктів, які потребують термічної обробки у воді. До прикладу, ви можете сказати Boil the pasta for eight minutes. Варіть макарони вісім хвилин. Це слово стосується високої температури, коли вода активно кипить. Ви також можете сказати The water is boiling. Вода кипить. To fry – смажити на сковорідці з використанням олії або ж масла. До прикладу, fry the onions until golden brown. Посмажте цибулю до золотистого кольору. Це слово підходить для будь-якого процесу смаження м'яса, овочів чи яєць. Можна також сказати pan fry – смажити на пательні. To bake – випікати в духовці. Це слово використовується, коли ми говоримо про приготування хліба, тортів, печива або навіть овочів. Наприклад, I baked a delicious chocolate cake. Я спік смачний шоколадний торт. На відміну від fry, випікання в духовці не потребує великої кількості жиру. To grill – готувати на грилі або ж смажити на решітці. Це стосується як відкритого вогню, так і гриль сковороди. Наприклад, grill the chicken for twenty minutes. Приготуй курку на грилі двадцять хвилин.
Це слово часто асоціюється з барбекю або ж стравами на відкритому вогні. To chop – нарізати великими шматками. Використовується для овочів, фруктів або ж м'яса. Наприклад, chop the carrots into large pieces. Наріжте моркву великими шматками. Це слово передбачає менш точне або швидке нарізання. To slice – нарізати скибочками. Використовується, коли потрібно нарізати щось тонко та рівно. Наприклад, slice the bread for sandwiches. Наріжте хліб для бутербродів. Підходить для хліба, м'яса, овочів та фруктів. To dice – різати кубиками. Використовується, коли потрібно нарізати щось рівними, маленькими шматочками. Наприклад, dice the potatoes for the stew. Наріжте картоплю кубиками для рагу. Це слово часто використовується в рецептах для супів або ж рагу. To peel – чистити шкірку. Використовується для фруктів, овочів або навіть варених яєць. Наприклад, peel the apples before making the pie. Очистіть яблука перед приготуванням пирога. Для цього часто використовується ніж для чищення овочів або ж руками. To grate – терти на терці, підходить для сиру, овочів або навіть шоколаду. Наприклад, grate some cheese on top of the pasta. Натріть трохи сиру для пасти. Це слово також можна використовувати для імбиру або ж лимонної цедри чи моркви. To mash – розминати, використовується для приготування пюре. Наприклад, mash the potatoes with milk and butter. Розімніть картоплю з молоком та маслом. Це слово застосовується для овочів, фруктів або ж вареної квасолі. To mix – змішувати. Використовується для з'єднання інгредієнтів. Наприклад, mix the flour and sugar in bowl. Змішайте борошно і цукор у мисці. To stir – перемішувати ложкою. Зазвичай стосується рідинних або напіврідинних продуктів. Наприклад, stir the soup well before serving. Перемішуйте суп перед подачею. To whisk – це збивати вінчиком. Підходить для яєць або ж вершків. Наприклад, whisk the eggs until fluffy. Збийте яйця до пухкої піни.
To blend – змішувати в блендері. Наприклад, blend the fruits for a smoothie. Змішайте фрукти для смузі. To pour – наливати. Наприклад, pour the milk into the bowl. Налийте молоко в миску. To drain – зливати рідину. Наприклад, drain the pasta before adding the sauce. Злийте воду перед додаванням соусу. To sprinkle – посипати. Наприклад, sprinkle sugar on the top of the cake. Посипте цукор на верхівку торта. To season – приправляти спеціями. Season the meat generously with salt and pepper. Щедро приправте м'ясо сіллю та перцем. To steam – готувати на пару. Наприклад, ви можете сказати Steam the vegetables for a healthy dish. Готуйте овочі на пару для здорової страви. To freeze – заморожувати. Це слово використовується, коли ви поміщаєте продукти в морозильник для збереження. Наприклад, freeze the leftover soup for later. Заморозьте залишки супу на потім. Це дієслово актуальне для будь-яких продуктів, які можна заморожувати: м'ясо, овочі, фрукти або ж навіть готові страви. To defrost – розморожувати. Використовується, коли потрібно підготувати заморожені продукти до вживання або ж приготування. Наприклад, defrost the chicken before marinating it. Розморозьте курку перед маринуванням. Це слово часто вживається з мікрохвильовками або ж при кімнатній температурі. To simmer – тушкувати або ж варити на повільному вогні. Використовується, коли страва готується при низькій температурі, щоб смаки інгредієнтів розкрилися. Наприклад, let the sauce simmer for twenty minutes. Дайте соусу потомитися двадцять хвилин. Це чудово підходить для соусів, супів і тушкованих страв. To serve – подавати страву. Використовується, коли ви ставите їжу на стіл або ж роздаєте порції. Serve the pasta with grated cheese. Подавайте пасту з тертим сиром. Це слово також можна використовувати у фразі serve the dish while it's hot. Тобто подавайте страву, поки вона гаряча. To taste – скуштувати. Щоб перевірити смак або ж оцінити, чи правильно приготована страва, Приклад. Taste the soup to see if it needs more salt. Скуштуйте суп, щоб дізнатися, чи потрібно додати ще солі. Це слово використовується, коли йдеться про перевірку якості їжі під час приготування. Ось і все. Ми розглянули двадцять п'ять дієслів, які допоможуть вам описувати всі процеси на кухні англійською. Тепер ви знаєте, як правильно сказати варити, збивати, тушкувати і навіть заморожувати. Сподіваюсь, цей урок був корисним для вас. Напишіть у коментарях, яке слово для вас стало новим, і спробуйте скласти з ним речення. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. А наразі до зустрічі у наступному відео.